Привіт, привіт! Всім доброго вечора. Любителі винограда. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Ви на моєму винограднику. Я хочу вам представити такий чудовий сорт, як під назвою Аркадія. Ну, Аркадію, я думаю, ви всі знаєте. Це просто неперевершена така ягода, такий сорт. Ось дивіться, <laughs> навіть бджілка розказує, ой, зараз мене і оси, і бджоли покусають. На моєму винограднику тут все живе, тому що е, Аркадія — це най, найшанованіша е, форма, найшанованіший сорт е, винограду. І не тільки люди полюбляють, а й полюбляють оси і бджоли. Дивіться, на моєму участку на сонячній стороні ця, ця ягода вже давно дозріла. Вона, дивіться, якого має кольору, такого медового, класного, жовтого. Ось, і я вже е, давно хочу поділитися е, з вами. Ось, і цьому кущу е, вже четвертий рік. Е, в минулому році цей кущ мав буквально десь грон п'ять-сім. В цьому році він нагружений вже, бачите як. Е, конкретно, та сторона я вже вирізав, цю я вже підрізав трошки, і трошки оси під'їли. Ось. Але я хочу вам сказати, що форма чудова, достойна. Е, про неї багато не буду розказувати, просто розкажу, що е, тут в ній все вдалося. Смак, надійність, е, колір, е, стійка до хвороб, е, як кажуть, гарна ягода, смачна ягода. Ну, все є, все. Сама не, не, не форма, е, яка не підводить любого виноградара. Зараз покажу цю Аркадію свою е, ближче. І ви побачите, яка вона гарна. Хочу вам сказати, що Аркадія — це один із рекордсменів. Вона має бути на в кожного, мабуть, вона і є в кожного виноградаря на участку. Це така незамінна форма, незамінний сорт. Ось.
Е, дуже невибагливий сорт Аркадія. Витримує, е, ну, мороз, мороз, не дуже сказав би, що вона крепко морозостійка. Е, родить вона не, не шкодує нічого, е, в неї дуже гарна врожайність. Так, ягода м'ясисто-сочна, транспортабельність, транспортабельність висока, е, сильно росла. Ну, як в кого, я не знаю. У мене вона така у міру росла. Е, пагони визрівають гарно. От бачите, вже на моєму тут винограднику е, пагони вже давно визрівають. Ось. Аркадія старається, якщо правильно нагрузку зробити, то есть на пагін я оставляю одну грону. Якщо одна-дві грони, дивлячись від віку куща, Аркадія старається виносити весь, весь урожай, тобто дозріває все, якщо правильно її нагрузити. Ось дивіться, тут оси у мене вже їдять, тут сахару, тут море, гляньте, гляньте, яка оска, оп, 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 вже вилетіла. Е, я на, на цей сорт роблю мінімум три обробки, а там вже дивлячись по обставинам, по погоді. Ось. Ну, так, що я ще можу сказати? Хороший, хороший сорт. Е, всім рекомендую і бажаю, щоб на кожному участку гарно родило і все визрівало.